Привіт, мої красуні, спортсменки! Сьогодні у нас е, нове тренування, і нам так само знадобиться сьогодні фітнес-гумка, але е, трохи з більшим супротивом. Якщо на е, попередніх тренуваннях ми використовували найлегшу, то сьогодні можемо взяти середню. В мене це е, шість або вісім. шість-вісім кілограм. <laughs> Ви можете підібрати під своє навантаження, але не з першого, не з першої вправи, вона нам знадобиться всередині тренування. Зараз ми лягаємо на спину і будемо робити варіацію е, знайомої нам вправи. Ставимо ноги поближче до себе, до сідниць, е, притискаємо поперек, руки в підлогу і будемо робити е, відведення коліна разом з тазом. Ось в такому режимі і опускати, і кожен раз е, міняти ногу. Обов'язково на видих ми затискаємо сідниці. Е, коли ми тягнемо ногу до себе, ми акцентуємо е, роботу коліна, але е, ми намагаємось зібрати сідниці, так, щоб ви максимально включили ось цю сідницю опорної ноги. І опускаємо вниз і по черзі на кожну ногу. Зібрались і починаємо. Один, два, три, чотири. Увага на сідниці. Не працюємо попереком. І ще десять, дев'ять, останній. Добре, відпочиваємо. Знімаємо напругу. Працюємо сьогодні по три повторення кожної вправи. Розслабили. Повертаємось і одразу починаємо на видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Відпочиваємо.
Вже краще відчули, так, як працює повністю все стегно. Сідниці, звичайно. Коли я кажу, не працюємо попереком, я маю на увазі, щоб ви не виштовхувались за рахунок е- спини, так, не штовхаємо спиною себе. Ми відштовхуємося від п'яти, тиснемо на сідниці і допомагаємо собі пресом підтягнути коліно вперед. Все. На все, немає мети максимально високо а, підняти таз з порушенням техніки. Тільки на ваш адекватний рівень, так, щоб включились сідниці. Домовились? <laughs> Поїхали. Третій підхід, останній цієї вправи. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Молодці. Відпочиваємо. І поки ви дихаєте, слухайте. Ми беремо зараз фітнес-гумку. Будемо одягати її на стопи, прямо на ребра ніг. Виштовхуємо ноги догори, можемо покласти трохи руки під сідниці, так, не кулаки, просто руки. Якщо ноги зігнуті, так, не вистачає розтяжки випрямити, це не страшно, але треба звернути увагу і додати вправи на розтяжку. Ноги скорочуємо, пальці тягнемо до себе і в цьому положенні будемо розводити пружинку в сторону. Глибокий вдих і на видих починаємо. сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Подихали. Не страшно, правда? <laughs> Але дуже добре працюють ноги.
Зараз на другий підхід ми додамо до цієї вправи положення, ми трохи підіймемо голову, направимо наш погляд і увагу на роботу преса. Будемо дивитись, щоб у вас не стирчав ось так живіт. Так, ми робимо його компактнішим, видихаємо, і від цього починається рух. Тиснемо на живіт всередину. Поїхали. Опустились. Добре. Відчули зараз, як до роботи ніг додалась робота преса. Вона була, але просто не така явна. Якщо у вас е, стирчить живіт вгору, опустіться поки що на підлогу і старайтеся е, включити увагу у м'язи вашого живота, щоб вони працювали більш е, зібрано, так, не е, більш збалансована робота. На видих ми підтягуємо, тягнемо е, пупком, стараємося дотягнутися до нашого хребта. Так, ми в спину туди тиснемо наш живіт. І обов'язково видихаємо активно кожен раз ще більше е, напружуючи м'язи. На видих піднімаємось, натисли на живіт і поїхали. Молодці. Опустили ноги, гумку перевели на коліна. І зараз відкриваємо руки вбік, притискаємо до підлоги, ноги приймають положення кут дев'яносто градусів. Обов'язково ми натисли на прес, і ми будемо опускати обидва коліна, тримати їх разом. І увага, коли ми будемо повертатися, уявно е, намалюйте таку нитку, яка йде в вас через плече і ось сюди виходить в коліно, так, по цій боковій лінії. І ось уявляєте, як вас хтось за нитку ось так повертає, і ви притискаєте грудну клітину, потім поперек, потім стегно, і ось від цього ніби вас ось так хребет за хребцем повертають, так, щоб це не була така вправа на інерції. Ні, ми опустились і повертаємо ось так грудна клітина, поперек, таз, але трохи швидше, зберігаючи ось цю техніку. Якщо ви можете це робити дуже повільно, робіть поки що повільно, але намагаємось за цим слідкувати. Давайте трохи швидше <laughs> поїхали вниз і видих.
Відпочиваємо. До речі, відчули, як ми ось цим перекатом по зоні попереку, так і сідниць, дуже приємний <laughs> так рух. Окрім того, що дуже добре працює е, прес. Трохи відпочили, повернули, руки притисли, на вдих опускаємо вниз і видихаємо, повертаємось. Плечі не відриваються. Відпочиваємо. Розслабились. Ще один раз. Ноги відкрили, живіт напрягли, глибокий вдих вниз і видих повертаємо. Останній раз. Добре. Розслабились. Зараз опускаємо наші ноги, перевертаємось в положення бокової планки на лікоть. І ми будемо підніматися зараз, бути в статиці. Так? Трішки постоїмо в боковій планці, відкриємо верхню ногу, стопу, скоро, стопу <laughs> скоротимо на себе, лікоть підберіть так, щоб вам було зручно стояти. Якщо треба відкрити на сорок п'ять, робіть це так або просто в паралелі. І ми будемо десять разів піднімати ногу вгору. Прес зібрали, глибокий вдих і на видих.
Добре. Поміняли сторону. Що в мене тут відбувається? Так, знайшли положення з коліна, встали зручно і поїхали. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і молодці. Добре. Міняємо сторону. Ще два підходи. Виросли. Побудували пряму лінію, відкрили ногу і поїхали. десять. Щось другий підхід вже важче дається. Ох, як же горить! А, ну це добрий знак, <laughs> ви ж розумієте, так? Чим краще, ах, зараз підсмажимось, тим гарніше будуть сіднички і стегна, і прес. О, підготувались, налаштувались, <laughs> вийшли в позицію планки, ногу відкрили, дуже добре зібрали стегно, нижнє так не провисаємо, прес і починаємо. Добре, молодці. А, ще один підхід. Давайте трошки довше подихаємо, міняємо сторону, <laughs> зручно влаштуємось. Так, в наших рядах одні герої, тому працюємо, не жаліємо себе. Підняли і розпочали. О, дуже добре. Уявляєте, що я дивлюсь на кожного з вас, зараз перевіряю вашу техніку, тому що на третьому підході зазвичай вже хочеться розслабитись, десь почати халтурити, але ми цього не дозволяємо. Працюємо чесно по відношенню до себе, до своїх результатів, свого тіла і власного здоров'я. Але зараз я дивлюсь на вас. <laughs> Підняли таз, руку на бік і погнали.
Ще п'ять. Молодці! Я аплодую вам стоячи, лежачи, <laughs> якщо чесно, лежачи, але нічого, знімаємо гумку зараз і будемо робити дуже гарну вправу. Так, е- уяви, уяв, уявимо, так, що ми стаємо в планку. Давайте по черзі. Спочатку дивимося, а потім робимо. Е, ми приймаємо положення е, столику, так? Відставляємо ногу назад, виходимо в позицію планки і звідси ми починаємо присідати, тягнути наші сідниці, згинаємо коліна і тягнемо сідниці до наших п'ят. І на видих ми повертаємось в положення е, паралельного до підлоги, але е, згадуємо, як ми працюємо від скорочення лобкової кістки, ми підкручуємо її вперед. Тобто в нас буде трохи округлена спина, ми тягнемось назад, витягуємо наші сідниці туди до п'яток, згинаємо коліно, і від того, що ми підкручуємо куприк до себе вперед, ми ніби як робимо перекат ваги на руки. Ми не стараємось тут зробити вигин або зібрати грудну клітину, навпаки, ми ще більше округляємось. Поїхали назад, потягнулися, присіли і притисли, направили лобкову кістку вперед до живота. Тягнемо і видихаємо. Опустились, сіли, подихали, розслабились. Ви поки що дихайте і слухайте. В цій вправі дуже важливо, щоб ваш рух, коли ви виштовхуєте вагу тіла вперед, починався саме від тазу. З цього положення, коли ми присідаємо, ми ніби перекатуємо, так, ми підбираємо під себе, як зазвичай ми це робимо в хвилях, так ми передаємо ось це Нахил тазу вперед, і від цього в нас трохи округлюється грудний відділ, так ми округлюємо нашу спину, але збираємо прес і м'язи тазового дна. І зараз це важливо, тому що ілюзія правильного положення в планці, да, коли у вас зібрані лопатки, ми будемо робити класичні планки, ви не думайте, але трошки пізніше. Зараз ми привчаємось працювати з включенням нашого пресу, м'язів тазового дна, так, щоб їм не нашкодити. Ми включаємо весь, взагалі весь організм, всі м'язи працюють в цій вправі, але ми не дозволяємо поки що собі нашкодити саме в такій, в такій варіації техніки. Тому підготувались, побудували планку, одразу з неї потягнули, присідаємо назад, тягнемось на п'ятки сідницями, так, присідаємо поглибше, наскільки вдається, і підкручуємось вперед, видихаємо. Ще п'ять. Останній. Молодці. Відпочиваємо. У нас останній підхід. Я сподіваюся, що ви готові. Налаштувалися, зібралися. Я в вас вірю. Побудували лінію, вийшли і починаємо глибокий вдих. І активуємо живіт. Ще п'ять. Все. Е, заслужили відпочити.
Молодці. Подихали. Зараз е, одну ногу взяли в хват, голову розслабили, поклали і потягнули, е, спочатку притисли п'яту до сідниці і потягнули коліно вгору. Відчули, як від цього розтягується передня поверхня вашого стегна. Від... Поміняли. Притисли спочатку до сідниці і потім відірвали від підлоги, потягнули вгору. Розслабили, витискаємось, одну ногу переводимо вперед і робимо е, випад так, щоб ваше коліно знаходилось над вашою п'ятою. Е, з цього положення ми будемо виштовхуватись назад, вирівнювати ногу, випрямляти її і е, повертатися сюди, трохи надавлювати тазом в підлогу. Руки не зміщуються, залишили їх на місці. На п'ятий залишились тут. І розслабили корпус, трохи повисли, потягнули до коліна випрямленого. Зараз перейшли вперед. І ось тут тягнемось опуститися на лікті, на лікті біля вашої стопи. Якщо не виходить на два, ви можете поки що стати на один зовнішній, це більш легкий варіант, або трохи подалі поставити руки в діагональ від ноги. Але все ж таки намагаємось бути максимально близько до вашої ноги. Добре. Відкриваємо коліно і ніби нога так падає на ребро. І ще більше розкриваємось. Приємне розтягнення. Повернулися, зібрали ногу і поставили другу вперед. Починаємо з перекату. На п'ятий залишаємось позаду. Слідкуємо, щоб ваше стегно, коліно і стегно були на одній лінії, щоб ви не сиділи на п'ятці. Потягнулися вниз, розслабились.
Добре, перейшли вперед, опустили таз і стоїмо на лікті або на один. Також затримались ненадовго тут. Відкриваємо ногу на ребро, коліно в діагональ і відкрилися від ноги. Опустили руку, повернули стегно, виросли, зібрали обидва коліна і підходимо руками, повисли, трохи розхитались, м'які коліна. І ви можете розкрутитись від хребця нагору. І на цьому наше тренування сьогодні завершено. Я вами пишаюсь, я думаю, що ви помічаєте, що кожен день, кожне тренування стає трохи складнішим, а ви, звісно, не трохи, а також з кожним тренуванням стаєте сильнішими. Пишіть, як ваші враження, як ваші самопочуття, і чи бачите вже ви зміни у своєму тілі. Я буду дуже рада отримати обратні, об... <laughs> отримати від вас зворотній зв'язок. <laughs> Все, тренування закінчено. Всім до наступних зустрічей.